Вітаю вас, шановне товариство! Коли ми говоримо про систему політичних наук, яка досліджує політичну, зокрема публічну сферу, зрозуміло, що ми спочатку маємо визначитися з політологією як такою, визначитися з методологією політичних наук, методологією політичних досліджень. А що це за політичні дослідження? Це дослідження політичної, зокрема публічної сфери. Що дуже важливо з точки зору публічного управління, тому що не тільки дослідити, а потім же ж і керувати цією публічною сферою потрібно, і це є предметом якраз публічного управління та адміністрування як науки, як спеціальності і так далі. Так що на початку нам треба визначитися, а в чому ж різниця між методикою і методологією? От що воно таке? <laughs> Завжди от, студенти в тому трошки плавають і так далі, і не тільки студенти. Ну, різниця приблизно така, як різниця між тех, поняттями техніка і технологія. Тобто, що таке технологія? Технологія – це е, способи використання техніки. Ось таким чином. І тому дивимося підручник, в якому написано, ну, підручник, до речі, ось він. Бачите? Ось такий підручник я вам показую. Е, методика політологічного дослідження. Під нею розуміється арсенал аналітичних методів вивчення і аналізу певних аспектів функціонування політичної сфери суспільства. Так? Це методика. Методологія, що таке? Це сукупність пізнавальних принципів дослідження, що є фактично технологією використання методів. І ця технологія має бути концептуально і ідеологічно вибудованою, об'єднувати методи, класичні методи політичних досліджень з сучасними методами, процедурами, процесами, технічними прийомами і засобами дослідження, перевірки, оцінювання набутих даних, для того, щоб дійти до певних таких от висновків. Тобто, по суті, методологія політичних наук – це організація дослідження на основі використання конкретно визначених політологічних технік. Ось таких. Методика і методологія політичних досліджень визначаються з одного боку складністю об'єкта. Ну, безумовно, політична сфера – це дуже складний об'єкт.
і публічна сфера. От, і з іншого боку, міждисциплінарним характером самої політичної науки, яка включає до себе дуже багато різних наук: і політична соціологія, політична філософія, політичне право, політична економія, політична демографія, антропологія, політична психологія. Тобто ціла низка оцих от наук, які з, в яких перед тим перше слово йде політична, так? Політична географія, політичний менеджмент, політичний маркетинг. Ну і, безумовно, система публічного управління, вона дуже чітко вписується в теорію і практику соціального управління, що є предметом дослідження політичних наук як таких. Ну, умовно, коли ми говоримо про методи, ми говорили, що методологія – це, в принципі, спосіб використання методів. Які методи політичних наук можна виокремити? Ось такі групи. Група номер один. Група номер один – загальнологічні методи. Які це? Аналіз, синтез, абстрагування, узагальнення, індукція, дедукція, моделювання. Ну, згадайте Шерлока Холмса з його методом дедукції, так? От, то в політичних дослідженнях це теж є. Друга група – теоретичні методи. Які методи? Це мислений експеримент, тобто спочатку тут, а потім уже знаєш, як робити на практиці, так? Подумав, прикинув, поекспериментував, так? Е, математична формалізація, аксіоматичний метод, метод аксіом, гіпотетичний перехід від абстракції до конкретності. Тобто гіпотези, ми вибудовуємо гіпотези і потім придумуємо, як оті гіпотези до практичної реалізації посунути. Третя група – соціологічні методи. Дуже важливі, так само, як і інші. Що це за методи? Соціально-політичний експеримент. Раз. Вивчення документів, контент-аналіз, змістовний аналіз. Анкетування. Воно може бути очне, може бути дистанційне, тобто пресове, аудіальне. Ну, зараз у нас, оскільки соціальні мережі, мультимедіа і так далі, тобто використовуючи соціальні мережі, на сайтах можна організувати, в соцмережах можна організувати опитування, от, яке теж може дати цікаву інформацію для аналізу. Безумовно, інтерв'ю, експертні опитування, коли ми опитуємо групу експертів, які фахівці є в тій чи іншій проблемі, публічного управління, зокрема, і ми їх використовуємо, їхню інформацію, їхні думки, гіпотези для того, щоб робити висновки. Метод спостереження. Спостереження може бути польове, тобто включення на спостереження, лабораторне, випадкове.
От. Вивчення соціальних настанов теж важлива така штука. Четверта група методів <clears throat> соціально-психологічні методи. Які ті методи мається на увазі? Соціально-психологічний експеримент. Метод спостереження, знов-таки, як у соціологів, так, ну тільки з психологічним контекстом. Вивчення документів, контент-аналіз, знов-таки, психологічні, соціально-психологічні аспекти можна використовувати методом контент-аналізу, який є універсальним методом. Бачите, і соціологи використовують, і психологи. Соціометричне опитування, анкетування, тестування, шкалірування. Тобто ми можемо зробити шкалірування по мотивації в тій чи іншій поведінці і так далі. Ну, це соціально-психологічні методи. П'ята група методів – порівняльно-історичні. Це метод історичного опису. Ну, зрозуміло, ми описуємо те, що було в тій чи іншій епохи, часи. Метод конкретного аналізу, порівняльний метод, порівняльно-історичний метод, метод періодизації, метод хронологічний, ретроспективний, прогностичний. Так що ясно, що порівняльно-історичні методи дають в контексті дослідження політичної історії чимало цікавої такої інформації для нас. Шостий, шоста група – це емпіричні або біхевіористичні методи. Це практичний експеримент, аналіз статистичного матеріалу, конкретне моделювання на основі конкретних цифр. От якщо ми беремо розвиток держави, там беремо статистику в економічній сфері, в промисловій, в політичній, соціокультурній, то дуже багато цікавої інформації нам для нашого аналізу і для подальшого політичного управління ми можемо отримати. Сьома група – системно-функціональні методи. Декомпозиція, ну це з системного аналізу взято. Декомпозиція, композиція, інституціональний і функціональний методи, структурно-функціональний аналіз. От. Ну, до речі, юристи ж аналізують теж з точки зору методології інституціональні особливості розвитку політичної системи, тобто аналізується інститут президента, інститут парламенту, інститут уряду і так далі. От, тобто, ви бачите, оцей системний метод у порівнянні з методологією правових наук дуже корисну інформацію може давати. Восьма група – це діяльнісні е, значить, методи, е, пов'язані з е, теорією і практикою політичних рішень. Що це за методи? Раціональний, е, послідовних порівнянь, змішано-сканувальний і метод теорії груп. От бачите, вісім груп, ну це досить умовна така штука. От, ну, разом з тим ми можемо все це діло використовувати в наших дослідженнях. Загальнологічні теоретичні методи, от, от і перша і друга група, є універсальним інструментом будь-якого дослідження, зокрема і політологічного дослідження, і вони використовуються переважно на рівні політико-філософського аналізу, предметом якого є загальні методологічні засади, гіпотези, положення. От, це все зрозуміло. Порівняльно-історичні історичні методи дають змогу вивчати політичні теорії явища в конкретних історичних умовах. Теж зрозуміло. І вони пов'язані з якісними змінами на різних етапах розвитку. І тому ті методи от хронології, там, ретроспекції ми вивчаємо. От, ось такі речі. Порівняльні методи дуже корисні і цікаві методи, тому що вони дозволяють нам порівнювати різні політичні режими, різні форми правління. От, порівняльні методи використовуються, коли не можемо ми, скажімо, експеримент провести, але ми можемо порівняти політичну систему Індії, Туреччини, там, України, Франції і так далі. От, і тут нам не треба опитування громадської думки, ми просто порівнюємо їхні політичні системи, формально-правові аспекти, соціальні аспекти, тобто релігійні, скажімо, там, діяльність політичних партій, рухів і, безумовно, ментальність людей, тобто ця соціальна, психологічна компонента, вона є теж дуже важливою. Біхевіористичні методи, от ми говорили про біхевіористичну методологію, від англійського слова behavior, поведінка, так? Характеризується як спосіб дослідження суспільно-політичних явищ щодо аналізу поведінки окремих людей та груп. І це дали поштовх розвитку опитуванням громадської думки, тобто і соціології, і соціальній психології, біхевіористична методологія і методи дали дуже багато цікавого, цікавої такої інформації. От, і тут можна політичну поведінку, скажімо, отримувати емпіричним шляхом, такими методами, як безпосереднім наглядом, контент-аналізом документів, інформаційних потоків, експериментом, анкетне опитування, інтерв'ю і так далі. Тобто біхевіористична методологія, вона є дуже важлива і цікава для нас з точки зору проведення досліджень. От, контент-аналіз окрема тема, от, тому що цей метод полягає в аналізі змісту політичних та інших текстів і переведення їх у цифрові дані. Тобто, коли ми від, переходимо від якісного аналізу до кількісного аналізу і в процентах можемо подивитися, скажімо, е, значить, проаналізувати оці політичні е, тексти. Статистичний метод, ну, зрозуміло, статистика в економічній, політичній, соціальній сфері, статистика голосувань, скажімо, статистика по внутрішньому валовому внутрішньому продукту, статистика по, значить, ну, будь-якій сфері, Будь-яку сферу ви собі берете, і статистичні дані, які є офіційні, там соціальні групи, які існують в суспільстві, яке співвідношення між там студентами і пенсіонерами. От ці важливі такі от речі можна досліджувати, використовуючи статистичний метод. Опитування громадської думки, ну сто відсотків, ми вже це розуміємо, що це опитування громадської думки, і ціннісні опитування, соціально-психологічні, і конкретні рейтинги там перед виборами ми можемо досліджувати рейтинги політичних партій і так далі. Тобто, залежно від того, якщо грамотно побудована вибірка, то, безумовно, цікаву інформацію можемо отримувати. Лабораторні експерименти, моделювання, ну, це вже досить така <laughs> елітарна група досліджень, тому що це потрібні гроші, от, і потрібен час, і з точки зору системного аналізу, ну, теж можна моделювати і оцінювати діяльність тих чи інших об'єктів. От, системний аналіз, тобто зрозуміло, що політична система, ми ж говоримо, значить, відповідно, теорія системного аналізу має використовуватися і досліджувати політичні системи, субсистеми, елементи цих систем. От, і зрозуміло, що ті, такі методи, як структурно-функціональний метод, теж дуже важливі з точки зору дослідження політичних інститутів. От саме слово, саме на, сама назва структурно-функціонального методу, ми дивимося на структуру і бачимо, як елементи цієї структури, які мають функції. От політична система, парламентсько-президентська система в Україні. Які функції і повноваження у президента, які функції і повноваження у парламенту, які функції і повноваження уряду, суду, там різних інших елементів політичної системи. Все це є предметом важливого дослідження і, безумовно, важливих висновків з метою ефективного управління.